Друзі, усім привіт! Маленькими павербанками вже нікого не здивуєш. Наприклад, павербанки на двадцять тисяч міліампер вже не цікаві. Люди беруть великі, ємкісні, щоб на декілька разів зарядитися. А це саме на шістдесят, сто, дев'яносто тисяч міліампер, сорок тисяч міліампер. Сьогодні у нас на відправочку ось такий відправляється останній Giant Light на сорок тисяч міліампер. Постачальники, чуєте намек? Останній. Треба такі павербанки. двадцять два з половиною вати. Це одні з найкращих павербанків. Для ноутбуків закінчилися за два дні, десять штучок було. Ці павербанки тисяча сімсот п'ятдесят гривень відправляємо, відкладаємо. Остається ще Proof Guardian на тридцять тисяч міліампер, одненька штучка. дев'яносто відправляється, їде, забираємо її з полочки з великим ліхтарем. двадцять два з половиною вати для швидкої зарядки планшетів, телефонів, айфонів та андроїдів. До речі, багато в-, виходів, входів для цього павербанка. Їх тут навіть налічується п'ять outputs, тобто п'ять виходів і чотири ю ес бі, один Type-C працює на вихід. А входи заряджаються через Lightning, Micro і Type-C. Великий ліхтар, двадцять два з половиною вати ю ес бі-шки і двадцять ват Type-C-шка. Офігенний, класний, величезний павербанк на дев'яносто тисяч міліампер. В ось такій коробочці, ціленька коробочка, повністю все класно. Ціна дві тисячі вісімсот гривень, відправляється. Беремо його, відбираємо на відправочку. А також будемо ще відправляти ось такий павербанк також на дев'яносто тисяч міліампер. Ціна також дві тисячі вісімсот гривень. Ці розлетілися в першу чергу, вони трішечки, якщо порівняти з цим павербанком, бачите, візуально навіть видно, менші в розмірах, тому їх найбільше купували. І в-, тут у нас три ю ес бі-порти, трішечки менше, менший ліхтарик, але ці павербанки на ура розлетілися. Останній такий також забираємо, є ще один такий в наявності, кому потрібно, дві тисячі вісімсот гривень сьогодні відправлю. І беремо далі у нас наушники AirPods Pro другого покоління. Відбираємо дві штучки таких наушничків. Наушнички повністю під оригінал, по розмірам, по формі. Ви запитуєте, чи вони такі самі, чи вони схожі. Да, вони схожі, в них є, е, Type-C зарядочка, сама краща, динамік працює, місце прив'язати петлю, в комплекті лежить шнуречок, два, дві наклеїчки, серійний номер, яблучко, хлястик, ось це називається хлястик, відривні смужки, зеленими стрілочками позначені, відриваємо, відкриваємо. Все гарненько запаковано, картонна ваночка, гравіювання під кришкою кейсу, за кришкою кейсу на самих наушниках, датчики вуха, анімаційне віконечко, працює з будь-яким іосом, коштує тисячу чотириста п'ятдесят гривень. Е, задумайтеся, на Миколая це ідеальний варіант. тисяча чотириста п'ятдесят гривень плюс чехол у подарунок. Чехольчики ми скоро закажемо, отримаємо в чорному кольорі. Для хлопців багато кольорових чехольчиків, е, у подарунок рандомно вибираємо і ложимо до посилочки. Такі в нас є ще в наявності, тому поспішіть замовити. Обов'язково пишіть в Директ.